Дякую. Шановні колеги, шановні кияни, я хотіла би вашу увагу звернути на таку пам'ятку архітектури національного значення, як Київська фортеця. Це абсолютно унікальний комплекс оборонних споруд, який, уявіть собі, формувався протягом 15 століть. І це пам'ятка архітектури, територія якої займає площу більше 10 квадратних кілометрів. Вона складається з 20 пам'яток архітектури національного значення. Цей комплекс є найбільшою збереженою в Європі кам'яно-земляною фортецею. Уявляєте, чим ми з вами володіємо? Однак, на превеликий жаль, на сьогоднішній день, незважаючи на те, що ще в 2003 році була прийнята відповідна постанова Верховної Ради про те, що потрібно вивчити і забезпечити передачу на баланс Національного історико-архітектурного музею «Київська фортеця» всіх земляних та кам'яних пам'яток.
Дайте завершити, це ж доповідь.
Досі цю постанову не було виконано. І ми з вами маємо таку ситуацію, коли ця пам'ятка архітектури, вона досі не інвентаризована. Тому на сьогоднішній день, оскільки це пам'ятка саме національного значення, ми змушені звертатися вже з цієї сесійної зали до Міністерства культури, до Кабінету Міністрів України, які, ну, на превеликий жаль, в таких звичайних зверненнях нас не чули, для того, щоби вони провели оцю термінову інвентаризацію, щоб вони оновили облікову документацію, для того, щоб ця пам'ятка національного значення віднайшла свій належний захист, як того вимагає законодавство України. Я хочу сказати, що наша фракція "Європейської солідарності" послідовно підтримує збереження цієї пам'ятки національного значення «Київська фортеця», захищає її, відстоює. І ті рішення, які стосуються безпосереднього руйнування, на превеликий жаль, цієї пам'ятки архітектури, наша фракція, звісно, в цій сесійній залі ніколи підтримувати не буде.